Всім привіт і всіх щиро вітаю з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Хочу показати вам, з чого розпочався мій рік із замовлень адресників. Вже наразі п'ять замовлень. Ось такий виконаний на замовлення. Ще буду дозаливати синій фон. Ось він полупрозрачний. Буде ще синій фон. Ось так буде виглядати. Це на замовлення. Україна більшенька. Ось така. Так, це також на замовлення, але це із заготовки. До речі, хочу нагадати, що ціна із заготовки двісті п'ятдесят гривень, якщо робити на замовлення триста. Це заливала також для заготовок, щоб був більший асортимент. Сердечко таке. Так, це із заготовок також буду робити, вже замовили. І із золотою поталлю. Буде полупрозрачний. Так, і знімаю я, до речі, за допомогою ось такої підставки. Багатофункціональна річ. Хто ще, може, хоче таку підставку собі, то ось така в наявності із справжніми трояндами. І е, ось така. Дві штучки.